Отношения с Богом нужно выстраивать с самого детства. То есть с самого начала. Потом жизнь начинает получаться, начинает притягиваться созидание. Все хороше начинає прилипати. А все погане прилипати буде до тих людей, які Бога не знають, які кажуть, та, який там Бог, або Бога нема, або ще щось таке, типа там, Бог є, але він десь далеко. От, а ми тут. Оце до тих і буде прилипати все погане і все нехороше. От, так що, ну, тут саме головне, саме ключове зараз, я вам скажу, і це і взрослим, і маленьким, що ключове слово тут: отношения з Духом Святим должны бути осознані. Не так, що та Дух Святий десь він є і все, ми з ним. Надо осознанно, конкретно понимать. Надо з ним общаться, находить, що таке общаться? Общаться — це в молитві можна общаться. Наприклад, якщо не можуть, там є багато способів общення з Духом Святим. Но для начала можна в молитві общатися. От, молишся і починаєш розговаривати. Не молитва, яку читаєш з книжки. Це не молитва, це стихотворення, розказ або ще що-нибудь. От. Хоча є і такий варіант молитви, коли взагалі нічого не знають люди і починають хоч що-нибудь. От тоді книжку беруть, там починають з книжки, молитослови там називаються. Ну то я навіть не представляю. Там молитва должна исходить изнутри і із серця. І коли починаєш молитися, це починаєш розговаривати з Богом. І тоді Бог приходить і починає розговаривати з тобою. І каже там те, друге, третє. Ти задаєш вопроси, він відповідає. От. І це так інтересно, це ти наче в сказку попадаєш.